Ми продовжуємо наш ефір обговоренням ситуації на передовій. Сили оборони України відновили позиції в районі Липців на Харківщині. Тим часом російські військові просунулися біля Нью-Йорку, Катеринівки, Селидового та Новоселидівки. Такі дані оприлюднили аналітики проєкту Діпстейт у Телеграмі сьогодні вночі, оновивши онлайн-мапу бойових дій. У ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України у Фейсбук повідомили, що протягом доби зафіксували 163 зіткнення на лінії фронту, найбільше на Курахівському напрямку.
А на Харківському напрямку відбулося 4 бойових зіткнення в районі населеного пункту Стариця. Про це повідомили в ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України у Фейсбуці. Детальніше про ситуацію на цьому напрямку в зоні відповідальності 13-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Хартія» говоримо із начальником відділення планування бригади Антоном Баєвим. Антоне, вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю, студія. Доброго дня.
Антоне, розкажи, будь ласка, яка зараз ситуація в зоні відповідальності бригади?
В зоні відповідальності бригади ситуація залишається контрольованою. Як ви вже зазначили, зараз працюємо над закріпленням на тих позиціях, які вдалося відновити останнім часом. Також продовжуємо свої ударно-пошукові дії, збільшуємо буферну зону між першими порядками наших підрозділів і противником для більшої безпеки застосування військ і безпеки нашої піхоти. Активно зараз ми вже війшли в осінню стадію, зараз активно готуємось до зимової. Багато заходів треба зробити, підготовчих, багато чого зміниться, що буде впливати на хід подальших дій і безпосередньо на наші дії буде впливати. Тобто зараз активно, активно працюємо і змінюємось, готуємось до подальшої роботи.
А що ускладнює таку роботу у зоні відповідальності Хартії?
Ну, перш за все, це зміна погоди, це холоди, далі рельєф місцевості і там взагалі та місцевість, на якій ми є, це і у нас вона змішана, і відкриті поля, де дуже сильний вітер є, який впливає і на стан нашої піхоти, і на роботу безпілотних літальних апаратів. Також є і ліса, де ми виконуємо бойові завдання, де зараз в нас вже і опадає листя, і стає відкритими ті ділянки, які були приховані і замасковані. Тобто дуже-дуже багато всяких аспектів, які потрібно врахувати і переробити під ті умови, які зараз будуть вже.
Вчора Головне управління розвідки Міністерства оборони оприлюднило відео, якраз як вдавалося просуватися у стороні Липців, так, над ними, і відповідно там було написано, що Хартія теж брала участь у цьому наступі. Можете розказати трохи детальніше, як це відбувалося?
Це були спільні, той результат, який ми бачимо на Діпстейті, це результат спільних дій підрозділів ГУРу і 13-ї бригади «Хартія», тому що всі дії безпосередньо відбувалися в смузі оборони нашої бригади. Підрозділи ГУРу виконали велику частину роботи, основну, це на них покладались специфічні завдання щодо зачистки ворожих позицій і просування вперед, де наша бригада в цей момент відігравала функцію забезпечення цих дій. Ми і артилерією допомагали, і засобами РЕБу прикривали, і замінювали підрозділи ГУРу, які просувалися, виставляли свої підрозділи закріплення. Тобто це все результат спільних дій, які ми з ними проводили останні там 2-3 місяці. Тобто разом ми бачимо, який результат це все може дати.
Угу. Тобто спільно з ГУРом, а зараз це вже зона відповідальності Хартії. Ви там закріплюєтеся і будете тримати цю частину фронту.
Це і була зона відповідальності Хартії з перших днів, як бригада була перекинута на харківський напрямок. Просто нам в допомогу надали підрозділу ГУРу, які працювали в нашій смузі відповідальності разом з нашою бригадою, де ми повністю забезпечували всі дії, які ГУР відповідно робив.
А що по собі залишили російські підрозділи, які полишали позиції?
Це трошки інші позиції, це відмінні вони від тих, що ми бачили і на Луганському напрямку, і в Лимані. Тобто це з тих умов рельєфу, які ми зараз маємо, це великі перепади рельєфу, і яри, і балки. Тобто таких класичних систем траншей, як ми звикли бачити, як пише книжка, в нас тут немає. Тобто це поодинокі нори, зазвичай дуже глибокі і ще які мають різну форму всередині. Просто це не просто викопана нора в одному напрямку, вона і має кути загину, щоб уникати пошкоджень від гранат, які закидаються. Їх було дуже багато. З того, що ми вже бачимо, коли ми заходимо на ті позиції, які були відбиті, тобто це одна нора на одного чоловіка, як зазвичай. Вона дуже глибока, може досягати там 4 метрів заглибшки, і які дуже-дуже важко проходити і зачищати. Таких нор дуже багато, вони один напроти одної стоять, вони розставлені секторами, які накладаються один на одного, щоб уникати сліпих зон, і частота таких нор може досягати там через кожні 5-6 метрів. Тобто сама специфіка всієї операції була дуже складною, Це ми повинні розуміти, що ми починали працювати, коли ще був дуже густий ліс зелений. В цілому він у нас і дубовий є, тобто це дуже важка місцевість. Контакти в таких умовах могли відбуватися як там від 2 до 3 метрів, тобто йдеш в лісі, взагалі нічого не бачиш, 2-3 метри відбувається контакт, напорюєшся на якусь нору, засідку або ще щось. Тобто це дуже, дуже складна була, в цілому була дуже складна операція по цій ділянці місцевості. Але потрошку ми просуваємось, рухаємось завдяки злагодженим спільним діям взагалі всіх сил оборони України, які стоять на даному напрямку, тому що ми розуміємо, якщо ми активно вступаємо в бої з противником, то ми повинні і відрізати і логістику, яка знаходиться на нашому напрямку у противника за там 5 і більше кілометрів, то унеможливлення підкидання резервів пішим порядком. Тобто це комплексний захід, над яким працюють мінімум 3 бригади, які стоять поруч в одному напрямку.
І от на відео ми бачили, що там і вдалося і полонених взяти. Чи багато було полонених?
Полонених я вже за всю цю, якщо можна називати всю цю дію однією великою там операцією, то за всю цю операцію я вже не можу зараз точну цифру сказати кількості полонених, яку ми взяли за весь цей час. Ну, їх дуже багато, я думаю, що в цілому, щоб не, то більш 20 або а може і 30 точно їх було.
А бійці яких підрозділів це були?
Це різні, після допиту, після аналізу, це бійці дуже різного такого класу. Це і просто якісь мобілізовані без звичайно з якоїсь потужної підготовки, просто кинуті на затикання дир. Це були і хлопці, які вже дуже з великим досвідом, і які були ситуативно, наприклад, закинуті для вирішення там якихось ситуативних питань. Ми ловили і тих вагнерівців, які були ще і на Бахмуті. Тобто дуже разношорстний контингент, який потрапляв, але в цілому операція була доволі складною, і вона, в принципі, продовжується, тому що ми розуміємо, що ту ділянку, яку ми зараз взяли під свій контроль, відвоювали її, на ній потрібно закріпитися, її потрібно підготувати, створити подальші умови для того, щоб можна було покращувати тактичне положення в подальшому. Тобто це тільки, можна сказати, такий перший етап, який був виконаний, і робота продовжується, і вона йде 24/7.
І скажи, будь ласка, які зараз є потреби в бригади, адже війна вимагає постійного оновлення?
Якщо ми не беремо саму головну потребу в людях, то це засоби РЕБ. Це дуже-дуже така річ, яка потрібна завжди, її мало не буває. Ми знаємо ту швидкість розвитку технологій, яка зараз є. Противник також не стоїть на місці, постійно, постійно щось модернізує, постійно щось вдосконалює і змінює і частоти, і вже з'являються там системи, які можуть самостійно перемикатися при подавленні з одної частоти на іншу. Тобто ми це все фіксуємо, аналізуємо і розуміємо, що потреба зростає в РЕБі постійно, тому що частоти змінюються, умови змінюються і потрібно. За це перший прям один із основних джерел захисту наших підрозділів, тому потреба ця дуже-дуже є і постійно. Ну і самі безпілотні літальні апарати різних класів, і літакові розвідники, і мавіки, і бомбери. Ми бачимо, що зараз йде ускладнення погоди, і великі вітра, і туманність, і вологість. З нас ніхто не знімає задачі розвідки до розвідки, спостереження, тому ці засоби наразі починають втрачатись трошки більше із-за погодних умов, тому що коли є проблеми або ризик загрози у піхоти, все підіймається в повітря, і там вже ніхто не дивиться на застосування цих засобів, вони втрачаються, звісно, але дають свій результат, тому їх потрібно постійно оновлювати, оновлювати і оновлювати.
Пане Антон, дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Просимо теж глядачів доєднуватись, переходити на сторінки Хартії та доєднуватись до актуальних зборів, підтримувати бійців бригади. Антон Баєв, начальник відділення планування 13-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Хартія», був з нами на прямому зв'язку і розповів про ситуацію на Харківському напрямку.